І тут є ялинки на Новий рік. Ну тут більше, тут і до і три метри є, і вищі. Ось такі ялиночки. Будь ласка, приїжджайте, будуть вам на Новий рік ялинки. Сосна кримська. Ось постригли ми її вже. Ось зараз буде троянда квітувати. Ось яка жовта, дуже гарна. Розпродаж прищеплених культиварів ялин. Глаука глобоза, сербська. Ось корейська ялиця. Трошки менша є. Ну, ще є, ось ще є гнізда дві. І там ще одна, три, три гнізда. Ну, конікою за тридцять п'ять років ось яка виростає. Ну, десь два з половиною метра вона у нас. Ось так. І ще є корейська ялиця. Ось. Ось вона привита. А ця трохи більша. Ось у нас підщепи ялини звичайної під різні форми ялин. Ось які вони, уже їм п'ять років. А ось десятирічки, які вже мають Ондо прищеплені зверху, десь на рівні метр сімдесят два метри. Бачу, прокинулися прищепи плакучих форм ялини. Ось яка краса. Ось прокинулися. Бачу, один, два, три вже прокинулися. Три, три точно прокинулися. А, краса. Ось як зроблені прищепи ялини плакучої на ялині звичайній. Ось вам видно, це три ялиночки, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось прокинулася, он видно, як прокинулася ця прищепа. Ось тут видно, що прокинулася. Ось вона. І отам прокинулася. Клас.